Доброго дня, молодіжна громадська організація «Сокіл». Ви порушили частину другу статті сімнадцять Закону України, продавши неповнолітній особі алкогольний напій.
У меня нет восемнадцати.
Так я потребовала, ты сказал есть, девушка, я требовала.
А ви не мали право
Да.
За законом України, якщо він не предоставив вам паспорт, ви не маєте права продавати йому алкогольний напой.
продавати, якщо він не показав, розумієте?
Е, тому перший раз ми просто попереджуємо, наступного разу буде повторний рейд через місяць, буде викликаний наряд міліції.
Сказала и потребовала паспорт.
Е, якщо він не продає...
А вы обманываете, это нехорошо есть.
Як...
А ви?
Це є, прово... Це є провокація.
Хорошо, нехорошо продавать алкоголь, это спивание нации.
Е- Если бы я не спросила, я бы молчала. Я задала вопрос.
Ви запитали і...
Вы мне четко, ясно в глаза посмотрела и попросила паспорт.
Почекайте.
Нам викликати міліцію, щоб
Вы сказали, есть восемнадцать
А в законе
розбиратись?
років.
Украины написано, что по глазам можно верить?
Де закон? Дайте, будь ласка.
Я потребовала паспорт, ты сказал, есть,
Почекайте.
Найдите здесь,
без проб.
Ну,
пожалуйста, что здесь по глазам написано.
Я знаю закон.
почекайте, нам викликати міліцію, щоб розібратись в цьому
Я чекаю.
Я знаю
питанні?
У разі відмови покупця надати такий документ, продаж вищесказаних товарів такий собі забороняється.
закон. Добре, я согласна, нарушила, что теперь?
Згідно частини другої статті, статті сімнадцятої Закону України про державне регулювання
Это была первая проверка.
Якщо ви
торгівлі.
Хорошо.
усвідомили, ми зараз не викликаємо міліцію.
Без проблем.
Без проблем.
Так.
Просто просимо повернути гроші.
А чек как я верну теперь? У меня не вернется чек.
Ну, то.